Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете назвати мене просто Marichka. І сьогодні я вам розповім про свій досвід. Е, я вчора е, пішла на балетний інтенсив в Royal Opera House. Що таке Royal Opera House? Це королівський театр опери та балету в центрі Лондоні, в Covent Garden. І я там була, уявляєте, не як глядач, знаєте, я там багато разів ходила в той театр на якісь вистави і там подивитись там балет, там я дивилась Манон, я дивилась Royal Opera House з Маріанелою Нунес, Дон Кіхот я там дивилась е, також з Ясмін Нагді. А також я дивилась там Лускунчик, але то була репетиція Лускунчика. Я там вже була як глядач.
Яка
Ось, і, і незабаром туди піду ще на Алісу в країні див на балет, ось, але ж це вже буде восени. І ось вчора я, тобто в неділю, я пішла на балетний інтенсив, саме на інтенсив. Що таке інтенсив? Це, типу, інтенсивний день тренувань там в Royal Opera House. А, як я вам сьогодні розповім, як це проходило, які в мене були відчуття. Ну, я навіть не знаю, з чого почати. Типу, як давайте, давайте почнемо. Як я натрапила на цей інтенсив? А, просто слідкувала за, а, той, за Royal Opera House, за їхніми соцмережами в Інстаграмі. І там, якщо не помиляюсь, там вчителька чи, ну, також балерина, зараз вона там, типу, проводить класи в Royal Opera House для танцівників, як я розумію. Ось, і вона там на своєму інстаграмі випустила, що ось проводимо інтенсив, коротше, типу, купляєте там, і, коротше, бла-бла-бла. І ось так я на нього натрапила. Я вам, можливо, поставлю там ось ці всі посилання на Royal Opera House інстаграм, на її інстаграм, ну, коротше, щоб ви також знали, тому що, можливо, у вас буде можливість, і ви також захочете туди прийти, я вам даю е, можливість знати, де, де шукати.
шукати.
Здивована, тому що я не знала цю балерину, я не знала, що такі інтенсиви взагалі проводяться, тому що зазвичай інтенсиви проводяться в Royal Ballet School. Е, так от знаходиться в Covent Garden. Так, давайте там зараз треба пояснити для тих, хто не в темі і не знає, як працює ця система. Е, є дві балетні школи в Англії, саме королівські. Балетних школ в Англії багато, але саме королівських дві. Е, Royal Ballet School, котра знаходиться в White Lodge, це в е, Річмонд Парку вона знаходиться, називається White Lodge.
Ось.
Молодші класи. Молодші класи. Десь там, я не знаю, до якого віку точно, я вам не буду казати неправду, тому що я не знаю, не знаю, до якого віку точно вони там вчаться. Але потім є друга школа, також Royal Ballet School, але вона для старших, там десь, не знаю, до вісімнадцяти чи після вісімнадцяти, ну десь старші такі, вісімнадцять там плюс-мінус там декілька років, два роки, допустимо. Ось, вона знаходиться в Covent Garden, навпроти Royal Opera House. Там є міст, ось такий ось, я там проходила кучу разів, і саме ось цій школі в Covent Garden я ходила на інтенсиви. Ось, я тут дістала свої дипломи з інтенсивів. Три інтенсива, я думала, більше вже було. Три інтенсива. дві тисячі двадцять другий рік, це в нас було е, Просто Autumn Intensive. Ось такий ось, дві тисячі двадцять другий рік. Далі, е, дві тисячі двадцять третій рік Winter Intensive. Ось, і дві тисячі двадцять четвертий рік Winter Intensive. Ось це все інтенсиви, котрі проходили в Royal Ballet School. За цей інтенсив, котрий я проходила, мені не дали диплому ніякого. Ось, е, тому що це, типу, був перший інтенсив саме в театрі, тобто не прям, е, в школі балетній, а саме в театрі.
Це я, а це я навпроти Royal Opera House. Типу, я сюди зараз іду зараз. Обзорчик. Ось це все Royal Opera House. Ну, коротше, королівський, а, типу, театр опери і балету. Ну, коротше, і зараз я йду сюди на балетний інтенсив на цілий день. Ось, і типу, я хвилююсь, а вже ж я хвилююсь. Але з іншої сторони, я до жуті рада. І, типу, я не знаю, це дуже смішні відчуття. Ось, ось це ось все. Типу, і я буду саме там. Я не буду в балетній школі, яка знаходиться біля Royal Opera House. Я буду прямо в цій будівлі і танцювати на тих сценах, де танцюють неймовірно круті балерини. Типу, ось, і це таке відчуття, що, ну, блін, чорт подері, я реально в Лондоні. Я реально в Лондоні і не знаю, ну, коротше, типу, це дуже круто. Я дуже хвилююся, але я дуже рада. І я туди йду, я буду танцювати, і все, сподіваюсь, буде добре. І що? І, чорт подері, коротше, ось це балетна школа, ось це ось.
Ну, коротше.
Я свою бутилку показую, ну, коротше, зрозуміло. Ось це ось балетна школа, ось це мост, котрий іде, типу, до Royal Opera House, ось це школа, а це Royal Opera House, і там за-, позаду мене десь є stage door, ось, типу, як це сказати, ну, ба, не stage, це, це, це типу, stage door, це типу, stage, це сцена, ну, сцена до сцена, а, двері до сцени, ну, коротше. Ось я зараз піду прямо, я була ось тут от вже десь разів, ну, типу, в Royal Ballet School я була вже десь разів, так, не знаю, ну, п'ять, можливо, а в Royal Opera House ще ніколи не була, ну, типу, була на, в спектаклях, на концертах, але, типу, прям, щоб на інтенсиві, типу, в Royal Opera House, та ви гоніте. Ось, і це таке відчуття, типу, ти іноді забуваєш, що ти в Лондоні. Мене, я іноді реально буває, буває, забуваю, що я в Лондоні, що я в центрі, типу, <laughs> неймовірно крутої, багатої країни. І, типу, і зараз я тут стою перед цими дверима і чекаю, коли ми будемо заходити. Ну, коротше, в мене ще двадцять хвилин, типу, заходити треба десь дев'ять п'ятдесят, ось, типу, можна заходити. А я приїхала в дев'ять тридцять. Чому? Тому що просто так, тому що, типу, не хочу поспішати, і зараз я сиджу напроти якогось магазину окулярів, якщо я не помиляюсь, і там позаду мене ще якийсь магазин, що це таке, навіть не знаю, а якась косметика. Ну, коротше, ось я сиджу, я в такій футболочці, значить, мій аутфіт. Рубашка мамина з Зари. Далі, ось це манго. <laughs> Жартую. Ну, коротше, купальник, сумка, вода. Ой, що ще треба мені до щастя? А, окуляри, окуляри. Е!
Трішки криві. Ну, коротше. Ось, е, так, я вже бачила деякі дівчата, котрі там також з гульками ходять, тому, котрі там проходили біля цих дверей. Ой, коротше, да. І, коротше, да, вже бачила дівчат. Ось, значить, вже все правильно, все правильно, я правильно прийшла, все нормально.
Значить, як це проходило? Е, ми там зайшли, на нас, на, нас там пустили, ми зробили там register, ну, тобто перекличку. Ось ми зайшли і ми попали в зал. Е, в балетний зал, де займаються там типу, професійні балери, балерини, там репе-, е, якісь репетиції проводять. Ну, коротше, в театрі, зал в театрі, розумієте? Ось ми туди зайшли, і, боже, який там неймовірно гарний зал, ви б його бачили. Я вам поставлю тут фотографії, але це зовсім інше відч-, відчуття, ось чесно. Це просто, це, напевно, найгарніший зал, який я коли-небудь бачила.
Просто.
Ці всі, е, е, як це, освітлення, ось так от, типу, воно навколо просто, ці всі дз-, дзеркала неймовірно величезні, просто ось так от по стінам, там до потолка, коротше. Це неймовірно, а потім там потол-, на потолке, коротше, там, типу, це вікно ось таке, ти дивишся просто на небо. Та ви що, ви гоніте? Це ж мрія в такому, е, в такому, типу, не те, щоб вчитися, а навіть тренуватись, коли ти до спектаклю тре-, готуєшся тренуватись в такому, типу, залі, це тебе вообще, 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 коротше, капець, я в шокі була. Ось так.
О, так.
Підлога гр-, друг балерини. Якщо погана підлога, то ти не зможеш гарно танцювати. Якщо по-, гарна підлога, то це вже п'ятдесят процентів того, що ти добре станцюєш, якщо гарна підлога. Ви розумієте мене? Розумієте. Ось, тому підлога це дуже важливо, і не знаю, мені не сподобалась там підлога, можливо, щось було з моїми балетками. Студія дуже гарна, але підлога мені с-, в Royal Academy of Dance, в Королівській, е, балетній академії, ні, в Королівській а-, академії танцю мені підлога сподобалась більше, тому що вона там більш комфортна. Ну, коротше, зараз, що ми про підлогу говоримо? Треба більше про інтенсив. Значить, у нас був розклад, ось в мене є на лісточку розклад. Значить, е, з дев'яти п'ятдесяти до дев'я-, до десяти, е, ти повинен приїхати, потім нас туди запускають. Ось далі з десяти до д-, одинадцяти тридцяти у нас був, е, балетний клас, з одинадцяти тридцяти до дванадцяти тридцяти у нас був, е, ще один клас, потім у нас був з дванадцяти тридцяти до тринадцяти брейк, е, ну, типу, ланч, там, обід, перерва. Потім з тринадцяти до чотирнадцяти у нас була там балетна техніка, ще один клас. Потім з чотирнадцяти до п'ятнадцяти у нас там були па де де. Ось так. Ну і в п'ятнадцять нуль нуль, в три години ми закінчили. А, да, тут казали, що можна фотографувати, тому я все там фотографувала. Та ви я вам, я, та ви гоніте, я все фотографувала, просто все. Я фотографувалась і ось так, і ось так, і ось так, і ось так ручки, і ось так, і арабеск, і второй, і третій. Просто все фотографувала. Я себе як тільки хочеш фотографувала, цю с-, е, цей зал, як тільки хочеш, я його також знімала, фотографувала. Коротше, Ось я вам покидаю тут фоточки, але давайте я зазначу, що ці всі фотки з мого інстаграму. Тому, якщо ви хочете там, типу, слідкувати, коли я де і що я, то, будь ласка, підпишитесь на інстаграм, це зазначила, просто зазначила.
Ну, я вже якось
А, так, у мене вже почав настрій, типу, трішки сходити, тому що ми зробили звичайний клас, але на дві години. Ось, хоча тут написано, що, типу, у нас один клас, потім інший клас. Ні, ми зробили просто один великий клас, звичайний і не дуже важкий клас. Тобто, як це сказати, просто звичайний клас, я навіть намагалася собі якось ускладнити комбінацію. Тобто, там, коли ми робили, там, не знаю, асамблея, на асамблея, або, звичайно, то я там намагалася робити дубль асамблея. Чи коли ми робили там жете, я також намагалася робити там з бітом, чи з заноскою. Ну, коротше, якось собі ускладнити, щоб мені просто я відчувала, що я займаюся. Тому був клас достатньо легкий. Ось, ми, е, всього було дванадцять дівчат. Е, е, вік був з чотирнадцяти до вісімнадцяти, десь там ось так от. Е, половина дівчат були талановиті. Ну, типу, я не можу сказати, що вони були кращі за мене. Я можу сказати тільки те, що ми десь були прямо на одному рівні. Тобто, та були дівчата там талановиті, типу, з природними даними, я це бачила. Але я не можу сказати, що вони були кращі за мене, знаєте. Ось, е, так, е, половина дівчат була такі, як я, тобто мого якогось рівня, половина дівчат були не дуже сильні. Але тут в Англії є така тема, тобто якщо ти не хочеш займатися балетом професійно, то ти все одно можеш ходити на заняття, ти все одно можеш там е, йти на інтенсиви, просто щоб провести гарний час, щоб розвиватись там різносторонньою бути особистостю. Тобто, якщо ти йдеш на інтенсив, це не обов'язково значить, що ти хочеш бути примою балериною, що ти хочеш бути балериною, як твоя професія. Люди туди іноді приходять, щоб просто гарно провести час, і типу в цьому немає нічого поганого. Ось тому половина дівчат були прям такі прям професійні сильні, а половина дівчат прийшли просто, щоб гарно провести час.
Е, комбінація
Комбінації були не дуже важкі, ось тому я трішки засмутилась, тому що я ж очікувала такого якогось челенджу, знаєте, типу, якогось не те, щоб состязання, соревнування, але те, щоб, типу, щоб було важко, щоб я, типу, не знаю, намагалась зробити те, що я раніше, раніше не могла робити. Ну, розумієте мене, да? Ось тому я трішки засмутилась, тому що клас був легкий. Потім у нас був ланч, і потім ми прийшли знову, і до нас прийшов новий вчитель. На першому уроці у нас була е, вчителька, ось я вам казала, що вона, типу, е, як це, тренує, там, робить балетні класи для прим-балерин. Ну, ви знаєте, тобто є, е, навіть коли ти працюєш в театрі, є педагог, котрий веде клас. Е, на цьому класі ти просто підтримуєш свою форму або ти репетуєш якісь свої варіації. Ну, коротше, ось там була ось ця ось балерина, там вчителька, педагог. Ось вона нам була перший клас, дуже мила вона жінка. Потім у нас був другий клас, після вже а, обіду, а, прийшов ще чоловік. І тепер була ця жінка і ще один чоловік прийшов. А, ми зробили швидкий станок, просто щоб розігрітись після обіду. І ми, і ми одягнули пуанти. На першому уроці ми також там трішки зробили пуанти, ну там буквально шапе, там пліє, не знаю, реліве, такого нічого важкого не було.
Ось, е, да, потім, а на другому класі ми вже одягнули пуанти, і ми на них почали робити комбінації. Е, це був так, як був чоловік, і, ви, і він нас вчив робити підтримки. Що я маю на увазі підтримки? Підтримка — це не те, що він нас, типу, брав там і ніс якийсь там стульчик, щось там чи робив, чи на плече нас садив собі. Ні, такого не було. Е, підтримка, я маю на увазі, це, як він це називав, я забула це слово. Е, ось, забула, як він це називається, тобто якась така комбінація з чоловіком і жінкою, розумієте, в партнерах. Тобто там була така комбінація, де нас вчив робити тури, ну, не як тури, а тури з чоловіком. Ну, ви знаєте, да, коли там чоловік тримає жінку за талію і там крутить. Але він <laughs> робив не так. Я не знаю просто, як це називається, тому що, типу, <laughs> що ще ніколи такого не робила, і це був мій перший досвід з підтримкою. Перш, ми зробили, здається, чотири всього підтримки. Перша підтримка була, де ми робили комбінацію, і потім він нас брав в арабеск. Тобто нас він стояв там за руку, а ми стояли, ми як це робили арабеск, і він повинен був схватити за руку, поставити нас в балансі, потім відпустити, і ми повинні були поставити в балансі. Знаєте, як там, здається, в Дон Кіхоті так роб, така є комбінація. Ну, коротше, ось, не можу сказати, що в мене все виходило, ось, тому що, ну, типу, не з першого разу у мене все виходить. Але я старалась, я старалася, намагалася. Ось. Коли він казав, ну, давайте я на комусь покажу, то я така сразу. Я, я йду, всі роз, розійдіться, я йду, давайте покажіть на мені, як треба робити. <laughs> Ось, коротше, ось тому я намагалася йти так одна з перших, тому що нас було дванадцять дівчат, я там намагалася йти третю, чи там другу, чи першу. Ось тому я сразу така, я, все, все, я, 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 давайте. Я не така людина, знаєш, я не така прям, що прусь вперед, типу, всі розійдіться і давай, дайте я зроблю. Ні. Просто <laughs> мені було цікаво, і я така, ну все. Треба, треба йти першу, щоб не тобі показали, щоб потім не чекати там дванадцяту, поки всі дівчата пройдуть. Тому я всразу одразу перша, все, <laughs> розійдіться, він на мені декілька разів показував, декілька разів на інших дівчатах також талановитих, типу, такого ж самого рівня, як і я. Ну, коротше, ось тому так, е, що, яка була друга комбінація? Друга комбінація була, де він нас робив, е, вчив робити, типу, таку, як... Я не знаю, як це пояснити, тому що я не знаю, <laughs> як це називається. Ось, або я забула, як це називається, але, ну, просто комбінація, ну, ви розумієте, підтримка, підтримка. Е, дівчина стає на пуантах в е, атитюді вперед, потім виводить ногу в арабеск, він отак прокручує, потім ми йдемо в, е, е, в пасе, він нас прокручує, переводить, і ми ось так встаємо, потім якось ставимо руку, і він нас потім відпускає, і ми знову стоїмо в балансі. В балансі. Типу, якось, Якось я не знаю. Ось якось. А, да, да, ні. Ми ставали, здається, спочатку в, ара, в арабеск, він нас ось так брав за руки, потім нас так проводив, ми ставали в атітюд, і, коротше, типу, потім ми ставали в пасе, він проходив позаду нас, потім ставав вперед, попереду нас, ми ставили ручку і потім, коротше, в балансі. Ну, коротше, якось ось так ось він на нас кружляв, ну, коротше, ми на пуантах, розумієте, ми на пуантах в арабески, прокручуємось, там пасе, пасе, знову потім знову вивели в арабеск і пустив нас в балансі. Але він якось нас прокручує, якось нас казав, типу, не треба бути дуже ось так ось зажато, він нас буде вести, не треба самої крутитись, він нас проведе, він нас поставить, він нас прокрутить.
Він
Тому, типу, просто він нам, ці наші руки, він сам нам, на, на, він сам їх поведе, як треба. Ось що він нам казав вчитель. О, ось так. Це була друга комбінація. Перша комбінація була в арабеск, де у нас там хватав за ручку, ми потім стояли в балансі. Друга, ось це ось якось він нас крутив. Ось далі, а далі ось ці були далі тури. Тури були, боже, тури на пуантах в підтримці з хлопцем. Ну, з чоловіком, там він вчитель, хореограф він також. Коротше, коротше. Ось далі, ось далі те, що я вам показала в перший раз. Тобто ми виводили в, в, в вперед ногу і робили такі, як це, як це сказати, е, виводили ногу, потім ми робили атітюд позаду, він нас прокручував, потім ми знову виводили ногу вперед, і потім ми робимо тур один, а він нас ось так, за, ось так от наші руки, і нас просто, типу, ось так прокручує своїм пальцем, знаєте? Ну, коротше, це багато де зустрічається в балетах. Ось я не знаю, як це пояснити, тому що, ну, типу, це важко пояснити, якщо ти не, не бачив це і не знаєш, як робити. Я вам якось намагаюсь сама, типу, я і там і, я і за чоловіка, і за жінку я намагаюсь пояснити, що ми робили. Але, ну, коротше, е- вивели ногу, в атітюді він нас прокрутив, ми стали в пасе, знову вивели ногу, знову зробили тур, він нас ось так, ось так прокрутив нас в третій позиції, позиції, встали, встали, поставили ногу, потім ми відкрили ногу в алюзгон, відпустили руки, він нас відпускає, і ми стоїмо в балансі. Якось ось так от, я не знаю, як це по-моєму пояснити, ну, коротше. Е, так, е, <laughs> якось ось так ось ми робили. І це була третя комбінація. І остання комбінація ми робили все те саме, але в кінці ми робили м, якось е, декілька турів, тобто multiples, тобто декілька турів, не один, ось, а ми робили, я зробила три. <laughs> Ну, ні, я, я, я реально зробила три тури на пуантах. Ну, добре, він на мене там крутив. Добре. Ось, е, ось що, знову ж таки, що він нам казав? Будь ласка, типу, він навчив, як полегшити йому задачу.
Ось, тому що, так, як, як йому полегшити задачу, тому що він же нас буквально крутить. Жінка просто стає там, робить позицію, а він нас прокручує. Ось тому, а спочатку, коли він мені показував, я взяла ногою форс, щоб, щоб він мене прокрутив. Потім він сказав: ось я вам забув там сказати, не беріть форс, тому що я вас прокручую, ви себе не прокручуєте. А ось наші руки ось такі позиції. Ось, і типу він нас ось так ось прокручує, розумієте? Типу пальцем ми його ось так тримаємо, і він нас ось так ось прокручує, розумієте? Розумієте, що я маю на увазі? Тобто ось так ось нас буквально пальцем прокручує, і ми крутимось, розумієте? В третій позиції. Буквально ось так от ми його тримаємо за палець, і він нас ось так прокручує. Е, ось чому прикол. <laughs> Тому ми ось це ось, коли ми вводимо ногу, так, по логіці це повинно надати форс. Але форс головний іде не від жінки, не через її ногу, через її форс, а від чоловіка, що він нас ось так от прокручує, розумієте? Ось тому кожен просив тримати там позиції, коліно, щоб, тому що це йому полегшує задачу. Ось і віддати йому, тобто ми повинні йому довіряти. Я не знаю, я, в мене не було такого відчуття, що я, типу, йому не довіряю, розумієте? Я не знаю чому. Я просто така, да, показуйте на мені, я все зроблю, тільки давайте якось мене там покрутіть, ну, коротше. Якось така, я не знаю, чому в мене була така емоція, я йому, типу, не було мені страшно, знаєте, типу, а вже ж там було, типу, трішки страшно робити тури, ось, і я просто, я навіть точку не тримала, я буквально ось так ось крутилась, ось, але як, якось він мене прокрутив, ось ці три тури, я не знаю, як він це зробив. Ну, коротше, <laughs> ну, коротше, якось ось так. І, здається, там ще один був такий момент, де я там трішки натупила. Я натупила на арабески, тобто перший раз він на мені показав арабеск, а потім, коли прийшов час до комбінації, щоб робити комбінацію, я натупила і, коротше, в мене не вийшло. <laughs> Ну, добре, потім, потім вже, потім вже було більш-менш нормально. Але також ми робили ще останній раз. Остання підтримка, також усі ось тури, але вона трішки по-іншому починається. Тобто, як вам казала, ми стоїмо в арабеск, ось такі позиції руки, і він нас тримає, і потім він нас прокручує, потім ми там пасемо, знову нас прокручує, і потім ми робимо ось цю штуку. В цей раз це було по-іншому. І це було вже <laughs> важко. Це була, він як це сказав, S, типу S-shape, тобто S. Тобто ми якось ось так брались руками. Я не знаю, як це пояснити, це дуже важко, тому що в мене немає партнера, я вам не знаю, як це показати. Ну, коротше, ми буквально жмемо один одному руки, ось він нас тримає, і потім він ось такі позиції нас проводить. Знаєте, ось дівчинка ось так, дівчина ось так стає в attitude і тримає її чоловік за руку, типу, і він просто її прокручує. І ось на цьому я натупила. Він казав, типу, тримайте свою руку, просто тримайте свою руку крепко, тому що я за вас цю руку, я, типу, вас веду. Якщо у вас буде рука розслаблена, то в нас не буде цієї S, знаєте, розумієте, да? Руками ми повинні цю S як зробити, тому це називається підтримка типу S-shape. Ось, е, да. І, коротше, він нас повинен був прокрутити в атитюді ось з такою рукою по кругу. Ось він нас тримає, розумієте?
Ось, але я, типу, була перша, здається, коли ми це робили, і я трішки, трішечки натупіла. Ось, я така кручусь, і я цю руку розслабила, і я, типу, я не кручусь, він вже пішов, а моя рука ось так відводить, я ж повинна її тримати. А він же собі пішов, а я не кручусь, розумієте? І він, типу, моє плечо ось так вставив, <laughs> ось, і потім я вже якось покрутилась, розумієте? Ось, тому я просто розслабила свою руку і, типу, віддалась йому, ну, крутіть мене, кружіть мене, розумієте? А я ж повинна тримати руку, тому що якщо рука не тримається, я просто її ось так відвела, і він вже пішов позаду мене, а я ще не кручусь. А ми повинні, типу, бути один до одного обличчя, і він повинен мене за цю руку вести. Ось, розумієте, що я маю на увазі? Ну, коротше, трішки не тупіла, але він мені плече якось вставив, і якось я з горем пополам докрутилась. <laughs> Але, але це був реально цікавий досвід. Мені сподобалось ось тут, ось коли ми робили ці всі комбінації, я вже просто, я вже сяла, в мене знову гарний настрій, не зря я пішла на цей інтенсив, тому що ці підтримки реально, вони дуже часто десь зустрічаються. Вони дуже потрібні, і в мене ще не було ніколи такого досвіду. Типу, в мене не було досвіду з партнером. Ні, ну один був, але це було в дев'ять років. Ось, і там не були прям такі тури. Був в арабески, ось це ось. В арабески, де він повинен мене прокрутити, був, був такий досвід. Але тури не було. Щоб в арабески мене хтось схопив, також, такого також не було. Ось це ось С, де ми повинні руками от за один одного триматися, також не було. Прокручувати ось це ось все не було, розумієте? Типу таке фуєте трішки. Не було. Тому це був неймовірно цікавий досвід, типу, реально, я просто була в шоці. Ось, і, типу, я така, ну, намагалась, типу, віддаватись повністю цьому, і це було дуже-дуже круто. Ось, ну і в кінці, це був там останній день, десь тридцять хвилин, нам дали час пофотографуватись в цьому величезному залі, типу, і, коротше, як все мило, нам дали декілька хвилин там поговорити з вчителем.
І
О, з цим вчителем, котрий вів нам другий урок. Ми з ним там поговорили і задавали йому питання. Не дуже багато питань ми йому встигли задати, бо, ну, був там час, коли нам треба вже виходити, ну, коротше. Ось я задала там декілька йому питань про те, що, типу, е, чи треба бути талановитим, щоб займатися балетом, щоб професійно цим займатися, чи ти можеш напрацювати все. Ось він, ну, багато всього пояснював, дуже гарно нам все роз'яснив, тому що техніка – це не найважливіше. Тобто в українській балетній школі нас тренували, тр-, тр-, тренували, як я не знаю, прямо за техніку, розумієте? Типу, без техніки ми ніхто. Але треба ж якесь і обличчя, і він питав, і він якось питав мене, ось хто ваша улюблена балерина? І я така сразу підняла руку і така, ну, Маріанела Нунес. І він такий, ну ти, тобі подобається Маріанела Нунес не за її техніку, правда ж? Я така, блін, ну так, вона ж мені подобається не за її техніку, а за її емоції, за те, як вона показує балет, за те, як вона його відчуває, як вона вживається в персонажа. А вже ж її техніка неймовірно крута, але ти, ми ж ідемо на балет, щоб подивитися на техніку, правда ж?
Ось, і він сказав, ось як глядачу, навіщо глядач приходить в театр? Щоб провести гарний час, щоб просто, не знаю, просто подивитись на якусь милу історію, на балет, на це мистецтво, на якусь красу і легкість, тендітність. Він же не йде туди подивитись на вашу техніку і як ви ідеально все робите. Ось, тому він сказав, типу, як глядач, глядач іде за емоціями, він не йде за техніку. Тому що якщо глядач буде дивитись просто на гарну техніку, йому, типу, буде це нецікаво, типу, ну, ідеальна балерина, що тут такого? Ось, це не цікаво дивитись на ідеальну балерину, цікаво дивитись на емоційну балерину. Тому і мене це дуже якось, не те, щоб, не те, щоб втішило, але, типу, пояснило, що я ось фокусуюсь на техніці, а я зовсім не показую, що мені подобається танцювати. І це дуже, насправді, сумно. Ось, тому так, але я не кажу, що техніка не важлива, тому що без техніки не буде і емоцій. Але якщо є техніка, то треба показувати емоції, тому що ці, однією технікою ти не вивезеш, розумієте? Однією технікою ти балет не вивезеш, не станцюєш, не проживеш цю історію персонажа з однією технікою. Розумієте, що я маю на увазі? Ось тому, насправді, емоції, вони дуже важливі і особливо в балеті. Ось, балет важкий технічно, важкий розумово, вести порядок, контролювати своє тіло, це все важливо. Але також щось повинно йти з нашого мозку і з наших емоцій, як ми це все можемо передавати, як ми можемо там, типу, танець передати, тобто комбінацію відрізнити від танця. Комбінація – це просто набор рухів, а танець – це набор якоїсь історії, рухів, мови тіла, мова, же-, мова жестів, мови емоцій, ну, коротше. І це все показати без слів, показати історію, розумієте? Ось багато всього він нам розповів, багато всього. Було дуже приємно з ним поговорити, дуже гарний він учитель, педагог і хореограф. Ось він зараз в Royal Ballet, в Royal Opera House, там хореограф і там уроки проводить. І ще він сказав таку важливу річ, вже все, наостанок і закінчимо, що е, якщо, якщо він ба-, тобто коли він тренує своїх там артистів, він бачить, якщо артист віддається балету, мистецтву, комбінації, станку, там кожній комбінації, кожній музиці, коли він віддається, то він хоче цього артиста більше допомогти, він більше йому приділяє уваги, більше зауважень, більше, він йому дає більше, тому що бачить, що той віддається, тоді і вчитель віддається своєму учню, розумієте? Якщо учень віддається балету вчителю мистецтву, то вчитель буде віддаватись учню, тому що бачить, що це йому подобається, що для нього це важливо. Ось тому, якщо вам це подобається, вам це важливо, то вчитель буде вас тягнути, буде вам допомагати, буде вас виправляти і намагатись вам дати все максимальне, щоб ви стали кращими.
Ось. Тому ось так от, да, ось такий в нас вийшов ролик, не знаю, ось такий я болтала, як завжди. Але я хочу подякувати своїй мамі, дуже-дуже дуже тобі дякую за те, що оплатила мені цей інтенсив. Я отримала велике задоволення, великий новий досвід, і, типу, я дуже тобі вдячна. Дякую, мам, що вкладаєш свої гроші, своє терпіння, свої старання ось в мене, в моє мистецтво, в балет, котрий мене дуже сильно надихає. Я тебе дуже люблю і дуже тобі дякую за твою поміч і підтримку в моїх, не знаю, хобі, в моїх, в моїй професії, якщо так можна сказати. Е, тому так, ну і я вже ж мої підписники, можете підписатись на мій інстаграм, де ви все будете отримати першими. Також можете підтримати мене на Buy Me a Coffee фінансово, а можете мене підтримати, почитавши мої книги, історії, що я там взагалі пишу. Тому так, всім дуже дякую і люблю вас. До наступного тижня.